Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету, присутні. У нас чергове двадцять третє засідання від дев'ятнадцятого листопада. Давайте хвилину мовчання вшануємо всіх цивільних, які загинули в Тернополі, по всій Україні через, через терористів московських. Дякую. двадцять питань порядку денного. Прошу підтримати за основу. Хто за? Хто проти? Утримався. Є якісь пропозиції до порядку денного? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Про створення комісії з питань надання допомоги для вирішення житлових питань окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях.
Значить, двадцять четвертого листопада поточного року вступає постанова Кабміну одинадцять сімдесят шість, е, згідно якої громадяни України, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, де ведуться бойові дії,
Ігор Михайлович, зрозуміло. А, і комісія в складі кого?
е, ні, це тільки береться комісія. Склад комісії буде через п'ять днів після цього.
Добре. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне питання. Про звільнення мешканців житлового приміщення з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в Чортківській міській територіальній громаді від сплати за теплопостачання в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого року. Є заява людини, яка проживає в цьому будинку, Васильченко Олесі Євгенівні, заступниці міського голови, про те, що на участь в даному питанню з метою запобігання конфлікту інтересів в голосуванні участі не бере. Прошу. Зрозуміло все, так? Хто доповідав це питання? Ви? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. Про затвердження оновленого складу комісії з питань відшкодування надавачам соціальних послуг витрат, пов'язаних з отриманням жителям Чортківської міської територіальної громади соціальних послуг.
Це комісія, яка от, ті батьки живуть на Рубіжній, Толстой.
Що, що це прізвище? Прошу.
Комісія це по виплаті. Наші батьки живуть, діти живуть Рубіжна, Толстой, живуть, і тому ми є склад комісії, нема Гурна, немає моїх працівників, є просто оновлений склад комісії.
Оновлення складу, так?
Так, оновлений склад комісії.
Немає запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. А він може не, не почитати, або позвониш, просто запросити. Наступне. Про затвердження надання органу опіки та піклування з питань забезпечення прав повнолітніх осіб, які потребують опіки, піклування при Чортківській міській раді щодо припинення опіки Штайнгоф Ірини Йосипівної та Барчишак Світлани Петрівної.
Штейнгоф Ірина.
А, над Барчишак Світланою Петрівною, перепрошую.
Це є е, мама над дочкою. Мама е, з дочкою живуть в Німеччині, і вона не хоче, ну, лягає на операцію і не може здійснити опіку над своєю дочкою. І дочку відправляють до Львова, а мама залишається в Німеччині. Тому вона написала заяву до
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне питання. Про схвалення проекту фінансової підтримки комунального підприємства Чортківський туристичний інформаційний центр та розвитку туризму в Чортківській міській територіальній громаді. Прошу.
Е, Схвалення проекту фінансової підтримки ка пе Чортківський туристично-інформаційний ц- е, рі- е, центр на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Метою програми є впровадження ефективних заходів у сфері туризму, створення конкурентоспроможності туристичного продукту.
Давайте своїми словами, не читайте нам текст, що написав штучний інтелект.
Ну, в основному е, кошти видали, ви- м, кошти, які
Про що мова? Скільки ви заробили за цей рік грошей?
е,
Ну, за одинадцять місяців, за дев'ять, десять місяців, перепрошую.
е, якщо брати приблизно екскурсії платні, це є е, до сорока восьми тисяч. Е, на сувенір
А скільки у вас працівників в центрі працює?
четверо.
Четверо. Це хто? Ви.
Я, Олеся Южда, Іра бухгалтер і Катя Авто.
А чому ми не можемо об'єднати бухгалтерію до управління культури? Що управління культури не може давати послуги бухгалтера?
Це комунальне підприємство.
Ну і що? А що не може по абсорбцію надавати по цьому?
Централізована бухгалтерія відділу культури, так вона називається.
Ну, ну, вона так і називається. Що не може надавати послуги? Наш там тримати, наприклад, працівника, бухгалтера, і якщо у них сорок тисяч гривень зібрали. Олеся Євгенівна, вивчи це питання. Чи може просто, щоб до нового року, щоб...
Може, при чому тут бухгалтер? По договору не півставки.
Я.
Вони ж на державній службі, триста тридцять один може бути.
Ну, по договору може бути.
От як у нас по службі. Ми є бухгалтерія, вона головний бухгалтер цього.
Так.
Ну, оформлено.
Не бачу потреби. Ірина гарна, гарна людина, все добре, або йде до нас в бухгалтерію, або, ну, типу, от там пшенична є, ти може вести ту роботу. Я не бачу. Наш нам цілого півставки бухгалтера на три працівника, так?
Може, ще окремо як підпис, вона там права підпису немає.
Вона не державна службовець.
Ні.
Ні.
Не начальник.
Так? У нас три працівника і півставки бухгалтера, правильно? Ну, правильно я розумію?
Ну так.
Ну, я не бачу потреби. Олеся, вивчіться, будь ласка, і що ми це зробили. Е, є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання, шосте. Про затвердження переліку платних послуг та цін на платні послуги комунального підприємства Чортківський туристичний інформаційний центр. Прошу.
Е, Підвищуємо ціни на е, платні послуги, а саме на сувенірну продукцію, ціни на е, послуги екскурсії, квести, і прокат каяків не змінюється. Е, Підвищується з тим, що зростала собівартість виготовлення сувенірної продукції.
Скільки відсотків є ріст?
Е, Відсотки скільки націнки?
Так.
Наскільки, наскільки ріст до, до, до поточного стану?
Бо
двадцять, двадцять відсотків на е, добре.
ну от зараз коштує кружка сорок гривень, буде коштувати скільки?
Е, буде, е, ко- кружка коштувала двісті, буде двісті п'ятдесят.
То на скільки відсотків росту в цілому, в середньому ріст?
двісті п'ятдесят триста. В середньому на тридцять відсотків.
Ріст на продукцію і на послуги.
Так. На, е, ні, послуги не змінні, не змінюємо, тільки про сувенірну продукцію.
Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. Про затвердження переліку документів, необхідних для взяття на квартирний облік.
З метою впорядкування і поліпшення якості надання послуг до вашої уваги пропонується затвердити перелік документів, необхідних для взяття на квартирний облік.
Зрозуміло, це відповідно до постанови, так? Я думаю, тут нічого нового.
Так.
Є запитання?
Це для місця проживання і для внутрішньо переміщених осіб два додатки.
Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про включення громадянина Нестеренка Миколу Миколайовича в списки квартирного обліку для поліпшення житлових умов.
Він звернувся до нас із заявою, всі документи подані, тому пропозиція.
Учасник бойових дій і ВПО та
Так, і він є інвалід першої групи, але не внаслідок війни.
людина з інвалідністю.
Так, вибачте.
Наталя. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про упорядкування технічних засобів електронних комунікацій. Прошу.
Е, значить, з метою покращення житлового фонду та умов проживання населення в нашій громаді пропонується до вашої уваги рішення про впорядкування технічних засобів електронних комунікацій. Тобто, що мається на увазі? Операторам, власникам технічних засобів електронних комунікацій, що є суб'єктами мікро, малого та середнього підприємства, здійснити ревізію та впорядкувати технічні засоби електронних комунікацій на нашій громаді, рекомендувати операторам електронних комунікацій, мереж та або послуг, що є суб'єктами, прийняти рішення про демонтаж недіючих, е, які припинили своє функціонування технічних засобів електронних комунікацій на території громади, і здійснювати <clears throat> прокладання засобів кабелю зв'язку у е, підземних шляхом. Тобто, якщо ну, так більш конкретніше, е, дане рішення містить такий, ну, рекомендаційний характер, оскільки Державна регуляторна служба не погоджує виключно е, підземний шлях прокладання ліній. Проте ми можемо е, ну, рекомендувати власникам е, опор, які є недіючі в нашій громаді, здійснити їх демонтаж, а також при розробленні проєктів, е, щоб враховували прокладання таких інженерних мереж е, підземних, підземних шляхом. Також варто зазначити, що е, в зв'язку з військовим станом накладено мораторій на опори саме зв'язку, які не підлягають демонтажу, оскільки зв'язок в час війни є важливим.
Що це означає, кого стосується?
А тут пише пункт.
Вибачте. Це,
Власників опор.
Ні, телекомунікаційних мереж.
Та
теле, це інтернет, інтернет, в
Дивіться, от.
інтернет, так.
основному інтернет.
Інтернет, так. Інтернет. Але ну,
Хто це рішення готував? Ви готували це рішення? Проект рішення ви?
управління комунального господарства.
Ну, управління це ви, так?
Добре, а пункт номер...
Якщо ми зобов'язуємо, то це регуляторна.
Ви рекомендуєте?
Проте, регуль... Проте регуляторна служба не погоджує
Так.
Пункт, пункт номер два один.
виключно підземним шляхом.
Прийняти рішення про демонтаж недіючих, які припинили своє функціонування технічних засобів електронної комунікації на території Чортківської міської. Хто має приймати рішення?
Це відноситься пункт два один до пункту два. Власники е, комунікаційних мереж мають прийняти рішення.
А не мають вони демонтувати?
Ні, ми їм рекомендуємо.
Мають прийняти рішення про демонтаж,
Про демонтаж. Вони самі самостійно приймають рішення про
Як,
А якщо не приймуть?
демонтаж.
якщо не приймають рішення?
Значить, не приймають рішення.
В смислі не приймають рішення?
Тому що це регуляторна служба.
Це ви мали чотири місяці, щоб зробити порядок надання таких послуг в нашій громаді. Це регуляторна служба, регуляторний акт, я не проти.
який його не погоджує.
Ну, то що шукаємо далі рішення? А про що це рішення? Це про нічого рішення. Це типа бла-бла-бла. Ви ще мені того тижня розказували, що це рішення так готуєте щиро. Що у вас так роботи багато, бо ви рішення готуєте на дев'ятнадцяте число.
Ну,
Дивіться, я не розумію цього рішення. Добре, а де тут є, наприклад, звернення до громадян, власників ФОПів, магазинів і так далі, не прокладати кабель повітряної лінії? А де тут є якийсь підхід до е, обленерго?
Немає.
А тут, тут немає навіть рішення про те, що всі...
У нас, у нас накладений мораторій на телекомунікаційні мережі. Ми не маємо права.
Чекайте, чекайте, почекайте. Ми зараз говоримо про одне і те саме різними мовами. Е, де є написано в пункті, що е, власне обленерго при проєктуванні, при зверненні заяв жителів громади Чорткова на прокладання ліній тири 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 обов'язково передбачити проєктом відповідно цього рішення під землю.
Не маємо права ми таке робити.
ми не можемо обов'язково писати.
Чого не можемо?
Тому що е, щодо електропостачання, це регулює кодекс про розподіл і про електропостачання. Там е, чітко є вимоги. І там немає, е, і там м, не заз, ну, якби, є прописано, як воно мало би робитися і як воно має е, бути облаштовано. Щодо е, там єдиний вихід, це вони мають е, робити сервітут на ці м, земельні ділянки, де вони хочуть прокласти свою е, лінію, повітряну лінію. Все. Це єдине, де ми могли би е, все-таки впливати на це все. Більше немає можливості.
Віталій Миколаївич, а де тут, е, наприклад, е, власникам доріг, тротуарів при розробці е, доку- д- д- проєктної документації на капітальний ремонт передбачити все під землю?
Ну, цього немає.
Ви від серпня місяця ми тут збирали, писали в Фейсбуці як клоуни, що ми щось хочемо зробити. Добре, окей, почнемо далі. Е, а де наш напрацьований текст звернення, Ірина Андріївна? Текст, проект закону, зміни до постанови Кабміну, яку ми хочемо знести, ш- е, внести, пропонуємо там, народному депутату, який, е, або міністерству такому, то куди треба внести зміни, щоб е, оце нарешті почати все очищувати?
Це треба вивчити.
Ми з вами в серпні зустрічалися. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада.
Тому що це питання все регулюється вже законами України.
Я не проти. Я що кажу, що, що ми змінили закон.
Того і воно вивчалося, е, воно нелегко його звести все докупи.
От. А хто вам казав, що ви це можете... с- Дивіться, ну послухайте, я ж вас не питаю минулого тижня. Я ну я не буду це питання голосувати, бо це ні про що. Це відчепися. Це взагалі ні про що питання. Рекомендувати. Ну і що? Рекомендуйте далі. Тобто треба системно напрацювати місцевий порядок, і нехай його хтось в суді потім оскаржує. Ну, ну я ж не кажу, не можемо, звертаємося з ініціативою, законодавчою ініціативою, що хтось має щось поміняти в державі, щоб не було такого срачу над головою. Ну це ж я ж не за тиждень це питання виникло. Е, цей. Та дайте, будь ласка, юристам запитання завдання, але ну то займайтеся тим питанням.
Правила ДБН
А як ви, а як прокладають люди попід землю? Чим вони керуються, коли прокладають попід землю?
Д Б Н. Є Д Б Н розроблені, і проєктанти мають це все робити, бо в Д Б Н сказано це все.
Попід землю прокладають. Ну, де тут написано, що жителям Чорткова при замовленні П К Д в іншому випадку буде демонтовано?
Це не треба жителям міста Чорткова, це є проєктант, який е, керується ДБНами, і там сказано.
Ну, людина, людина найняла проєктанта якогось, людина.
Так, і проєктант має це зробити.
Ну, не робить. Написав, де тут на, написано, що ми, ми маємо до них звертаємо, що вони це робили? Що ми маємо людям пояснити? От ми написали красивий пост, що ми там будемо боролися з кабелями над головою. Ми пробалакали вересень, жовтень, листопад.
Е, Технічною радою ми всім це рекомендуємо і, е, в принципі, розглядаємо кожен випадок щодо прокладання нових мереж, е, нового будівництва і так далі.
Ти пишеш диктофон мій?
Ми напишемо, так, пишемо, диктофон там пише.
Тебе пише диктофон, що ми говоримо зараз? Так? А де вчорашнє доручення, те, що на раді було, ти мала зробити до від ранку?
Я його ще не...
А чого вчора не зробила, не була до двадцять другої години на роботі, не зробила? Вчора було доручення міського голови.
До двадцять другої години на роботі я не можу бути, тому що в мене робочий день до сімнадцятої п'ятнадцять.
Окей, зняти премію до підсумку місяця. Повністю на нуль. Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Я проти. Хто утримався? Рахуйте.
Все.
Ну, ми можемо його зняти.
Ну, читай. То є в мене то що зняти, знімай
Знімайте його.
Я ставлю на голосування.
порядок.
Ви там собі голосуйте, як хочете.
Вже як знімати? Вже не знімається, вже ж проголосували.
Прошу голосувати.
Ми
Це працювати.
Хто за?
знімаємо часто.
За.
Угу.
Хто за?
Ні, читай по, по прізвищу.
Е, Шматко Володимир Петрович.
Проти.
Проти. Дзинтр Ярослав Петрович.
Утримався.
Е, Войцеховська Наталія Миколаївна. Васильченко Аліса Сергіївна. Бойко Надія Іванівна.
Утрималася.
Грицик Ігор Михайлович.
Утримався.
Драбинявський Володимир Орестович.
Утримався.
Е, Мацепко Ірина Андріївна.
За.
Натуркач Андрій Богданович.
Утримався.
Овод Йосипа Йосиповна.
Утрималась.
Овсинська Тетяна Олегівна.
Утрималась.
Романів Віра Антонівна.
Утрималась.
Штира Оксана Петрівна.
Утрималась.
Степанівна, перепрошую. Так, все.
Рішення не прийнято.
Наступне питання про визначення оператора для впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському та приміському пасажирському транспорті загального користування Чортківської міської територіальної.
Кривому
Я тоді... Кривий, я перепрошую, Кривий Юрій Михайлович.
За.
За.
Оля, що за?
А я поставила за.
Ну ви не питали.
Але за поставила.
двадцять першого жовтня виконавчим комітетом було оголошено конкурс на визначення оператора для впровадження АСОП в нашій громаді. Протягом встановленого терміну, який був зазначений в оголошенні на офіційному сайті міської ради, до нас, як до організаторів конкурсу, надійшло дві пропозиції від товариства «Ізісофт» та товариства «ГІС-сервіс». Розглянувши детально на комісії дві конкурсних пропозиції, вивчивши додані матеріали, ем, учасники також продемонстрували свої презентації, прилади, все було комісія е, вивчала. Товариством «ГІС-сервіс» було продемонстровано е, валідації приладу одного типу, товариством «Ізісофт» було продемонстровано валідації, валідатори е, двох типів, тобто без видачі квитка за проїзд та з видачею квитка за проїзд. Уважно вивчивши <clears throat> конкурсні документації обох учасників, також про, е, тестувавши їхні е, прилади і згідно таблиці, е, там, де є та, критерії оцінювання та балів, е, з, е, з, ну, з відривом у п'ятдесят дев'ять балів перемагає компанія «EasySoft» з міста Київ. Отже, пропоную визнати оператором для впровадження АСОП в нашій громаді компанію «EasySoft». Після набуття чинності даного рішення викона... організатору конкурсу укласти договір з переможцем та здійснювати впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду згідно умов договорів.
А чому п'ять років?
Мінімальний термін по закону.
Тому що
Окей, а, а, ну окей.
Або
А що передбачає впровадження? Проясніть людям.
впровадження АСОП передбачає встановлення валідаторів на всіх транспортних засобів.
ти не...
Також додаток буде в телефоні з можливістю ну, не лише оплати, наприклад, чи відслідковування транспортного засобу, розкладу і так далі, а додаток містить різні функції. Є, я не знаю, Богдан, але чи ти маєш презентацію?
Богдан, нема в тебе презентації?
Ну, поясніть на хлопський розум, а що питати?
Ну, на хлопський розум у нас буде додаток в телефоні.
Дозвольте.
Також по всіх е, терміналах PayPay і так далі, де встановлено, буде на екрані, половина екрану буде зайнято, е, де можна буде людині поповнити свій електронний квиток. Будуть запроваджені електронні квитки для всіх, е, для населення. Хто буде бажати їх купити, він може буде купити їх безкоштовно. В тому ж самому е, буде так, е, Обладнання буде прикріплено до тих пейпеїв, і можна буде купити цей електронний квиток. Або можна буде скористатися люби, любою можливістю електронної оплати телефоном, картою, люба можливість. Е, <clears throat> Також можна буде придбати е, паперовий квиток в місцях, де буде розміщене те обладнання. Наприклад, на залізничних <clears throat> людина, яка приїхала чужа з іншого міста, вона не хоче купувати і не має можливості, в неї є тільки готівка, вона приходить у тому ж самому пейпеї, купує цей електронний, ой, паперовий разовий квиток, там ку ар-код, заходить в телеф-, заходить в автобус і цей прикладає, і воно зчитується. Тобто таким чином ми забезпечимо безготівкову оплату проїзду в наших автобусах. Це все буде виводитись у операт-, у оператора, також в соціальному захисті, в ЦНАПі, в управлінні, в, е,
Там є доступ до програмного забезпечення.
буде програмне забезпечення, де кожен буде бачити, скільки здійснено валідаторів, скільки пройшло людей, буде здійснюватися облік пасажиропотоку, і ми будемо володіти всією інформацією, яка відбувається на пасажирських перевезеннях любого е, надавача цих послуг. Тобто у нас зараз діють два надавача послуг пасажирських перевезень, це наш ка пе «Міськтранс» і <clears throat> ка пе «Лехман», який здійснює перевезення на, е, на, е, сторону да, Біле. Також буде запроваджено м, пільгове перевезення і для сел наших, тобто люди з сіл будуть мати можливість скористатися пільговим перевезенням і буде також компенсовано перевізникам це все. І е, плануємо, а вже ж ця система, вона буде мати і можливість оплати е, проїзду залежно від відстані, куди ти їдеш. Тобто, якщо ти в Біле їдеш, то це п'ятнадцять гривень, якщо ти їдеш в Бичківці, то це тридцять гривень, також можна буде оплатити це все. Цей, цей застосунок, кожна людина, яка собі скачає цей застосунок, також в ньому буде видно всі новини, які ми туди дамо, також там буде видно всі проблеми, наприклад, порив водопроводу по вулиці такій-то, такій-то. Якщо ми кинемо цю інформацію в папочку, то вони розмістять це все в тому застосунку. Буде видно, де перекриті дороги, де немає світла. Все, що ми будемо вважати за потрібне, щоб людина на своєму застосунку побачила, на цьому це <clears throat> застосунку вони все будуть бачити. Любі об'яви, там, з міським головою зустрічі, зустрічі, ну тобто все, що ми будемо вважати за потрібне. Цей застосунок безкоштовний, він теж входить в це.
А яка, дозвольте.
Є питання?
Що стос...
Так, а, саме головне,
А яка
Що
так.
плата?
стосується винагороди, десять відсотків від розрахунку картки е, непільгової і п'ять відсотків за розрахунок е, пільгової картки.
Пільгової карти. З от перевізників.
То це за рахунок, виходить, перевізників.
Так.
Так.
Це виходить так, сімдесят п'ять копійок за пільгове перевезення і гривня
Обладнання все надає оператор за свої кошти.
Вони в Тернополі працюють, де в Дрогобичі,
п'ятдесят. Е, Дрогобич, Кам'янець-Подільськ,
Вони працюють Конотоп,
Кам'янець-Подільський.
Коно...
Запоріжжя, Рівне, Дрогобич і Кам'янець-Подільський.
І у Львові вони до картки е, Леокарт, вони причетні, ну, якоюсь часткою надання цих послуг.
У мене питання.
Мгм.
М, <clears throat> Не зможемо забезпечити ніяк вказівниками і там рекомендаціями людям, які приїжджають на автостанцію, що ви підіть там, будь ласка, всередину автостанції, купіть квиток. Не зможемо це зробити. Люди цього не будуть робити. І тут, е, очевидно, що буде добре, якщо треба встановити сенсорний варіант по купівлі квитків на автобусній зупинці напроти авто-, автостанції.
Мгм.
І тому то треба шукати вартість такої станції, е, де людина підходить, вводить це і видається квиток, він там антивандальний, під камеру і так далі, так як в цивілізованому світі. Бо на залізничній станції у нас таких проблем немає, бо там, як правило, поїзд прибуває зранку, немає автобусу, тому там потреби такої поки що немає, на жаль, через залізничне сполучення. А от автостанція, автостанція, це буде проблема.
Мгм. У них є така можливість, і ми її передбачали.
Так, тобто, щоб це встановлений був от термінал, який видає одноразові проїзди прямо на зупинці е, е, нашого міського транспорту. Ну, далі треба, Тарас Володимирович, це покроково, якось візуально пояснити, знімати короткі якісь сторіс до хвилини.
Та треба, щоб воно запрацювало.
Е, ну, готувати людей.
Будемо готувати людей.
Ні, треба готувати людей, що такого-то числа е, ви не зможете дати п'ятнадцять гривень.
Е, Згідно договору, ми, ма- ми маємо розвернути систему АСОП на протязі чотирьох місяців.
Що знімати, як нема нічого?
Але так як ми з ними говорили, е, у нас маленьке місто, навіть не те, що воно маленьке, у нас на сьогодні п'ять автобусів.
Мало.
Там, е, ну, якби не сімдесят, не вісімдесят. Вони, е, ми з ним спілкувалися, в цілому він сказав, що <clears throat> з перехідним періодом, але за місяць ми вам все це зробимо і розгорнемо.
В цілому впровадження займає, але
Я маю надію, що це буде
Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження фінансової підтримки для О С Б Б «Калина два».
комісією було е, розглянуто дане питання е, і вирішено виділити кошти для фінансової підтримки для О С Б Б «Калина два» у сумі мільйон нуль двадцять сім вісімсот сорок дев'ять кома вісімдесят п'ять. Це для будинку, який прийняв участь у е, програмі «Енергодім» по вулиці Володимира Великого, е, там на горі, де ви бачите. Загальна, це становить п'ятнадцять відсотків від загальної суми. Сюди включено вартість е, всіх договорів, підряд, технагляд, авторський нагляд, е, П П Д, там, ну, як та.
сертифікат і все.
Немає запитань?
Чекайте, чекайте, що яке воно відношення співфінансування має до виконкому?
Е,
Це про затвердження, затвердження суми, про затвердження суми співфінансування.
Так, затвердження. Про затвердження чого?
Це просто ми фіксуємо суму співфінансування.
Тому що в програмі під- в програмі підтримки
Там, там неправильно написано в положенні. Ви скакували, ви скакували з великого міста, як Львів, Київ, і ви не читаєте те, що пише.
Коли, е,
О, о, от тут перший.
Ну, чого не читаємо? Суму ми маємо затвердити.
То треба було внести.
Є комісія, яка вирішує суму, яка
То комісія, не путай, не путай, тоді може затвердити протокол комісії. Це зовсім інше про видачі виділення співфінансування, це затвердження співфінансування. Ви не путайте.
Це не затвердження співфінансування, це ми фіксуємо.
Ну, дивіться, я...
Ні, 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 абсолютно правильно. Комісія якась створена у нас є, яка визначала, вона мала засісти, скласти протокол. Протокол ми маємо затвердити проектом рішення.
Протоколу це зовсім інше, але ну, дивіться, кажу, я...
Що комісія колегіальний орган, що виконком колегіальний орган. Але коректно так.
А потім
Хто там не може відключити цю штуку? Навіть включається. Хто не вміє включити?
Степанівна.
Ну там є безшумний режим, наша тривога.
Безшумний режим. Там вже виключили, безшумний
Вона поки не
Сама гірша смерть мертвих російських ракет. Ну, від онкології то гірше брати. Правда?
Чоловік.
Надія. Чорний гумор.
Іра, то ж, Іра, подивіться, що там, може потім, може протокол. Як?
Тоді пропоную просто внести зміни в назву рішення, де затвердити.
Отак у нас і написано в положенні.
Отак і все. Ну, про що спір?
Там
Як в них так пише в положенні?
Але неправильно.
На що ми зараз... Ну неправильно вже пише.
Пише винести на розгляд виконавчого комітету.
Добре, все.
Я, ну,
Виносите на голосування. Все правильно.
Ну як в положенні написано, що затверджується сума, чи як ви, ви ж вичитали положення?
То треба було внести зміни в положення.
Вичитали.
Ні, вони скатали, ніхто не читав, підписали і все. От і все.
Ну, воно вже є в положенні.
По-вашому,
Воно вже є.
А як ми суми затверджували по її відновленню так само?
А ви, а ви суму тут затвердили комісійно?
А вже
І ви, і ви тут посилаєтесь на рішення комісії посилаєтесь?
Так, так,
преамбулі.
Додаток прикладений?
Так.
Добре, то
Протокол номер два від десятого одинадцятого.
Але ти читаєш виділити, Іра.
В мене старий проект, там правильно.
Ну, то чи- Я не знаю, ну виділити це зовсім виділити кошти.
Виділити?
Про затвердження.
Ну, та ж вона читає
Як, чи- як пише в назві?
Про затвердження фінансової підтримки
Про- Про затвердження. В мене просто чернетка для мене, я не маю.
Дивіться, вас знімає скрита камера, а ви тут робите якийсь свій балаган.
Все добре, Валя.
Там пише добре, це в мене.
Іра, то почитай тоді, Іра.
Та про затвердження, Ярослав Петрович. В проєкті добре написано. В мене чернетка покреслена мною.
Про затвердження читаємо, про затвердження фінансової допомоги для О С Б Б.
Так.
Фінансової підтримки мене пише взагалі. Андрій пише фінансову.
Ну, у, у переліку запитань, питання
Ну, а в мене пише фінансової підтримки.
Про затвердження фінансової підтримки. Там добре написано.
А в чому в нього пише фінансової допомоги?
Це не питання не до мене, то як порядок денний не
Це ж не програма
А хто формує порядок денний?
Я формую порядок денний, але в силу того, що іноді міняються в процесі назви.
Чим вона? Дивіться, дівчата, ви щось слухаєте, ви якісь шапіто.
Я- я
Слухайте, шапіто, раз в два тижні проводите виконком. Я просто в шоці з вами. За що вам платять громада гроші? За красиві очі. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Нічого би не йшло виконком, був би знав такий базар. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень на території Чортківської міської територіальної громади. Про заяву Капустяник. Доброго дня.
Прошу, Богдан Олегович, ви е, показати фотографії дерев, бо так буде швидше. Це є...
А нашу ту ялинку видаляти? В чому причина тої ялинки?
Богдан Олегович, покажи ялинку Незалежності шістдесят, е, сорок, Незалежності сорок, Капустян. Незалежності сорок.
То що її блокують?
Вона повністю в вікно.
Вона, наступну фотографію, вона у вікні, вона жителям просто в фундаменті в вікні.
На що за місяць виросло?
Ні?
Та ні.
Це яка вулиця?
Ладно. Є запитання?
Незалежності сорок.
Прошу підтримати. Хто за? Хто за проект рішення? Хто проти? Утримався? Дякую. тринадцяте. Про затвердження переліку захисних споруд цивільного захисту, протирадіаційних та протичних гуртків Чортківської територіальної громади. Прошу підтримати проект рішення в цілому.
Доброго дня.
Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання, п'ятнадцяте. Про створення координаційної ради з питань запобігання протидії насильству та жорстокого поводження з дітьми та затвердження положення про раду. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Про схвалення програми діяльності милосердя на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне про схвалення проекту програми Університету народної освіти Чортківської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Це він так вже називається?
Там ми його перейменовуємо під шведський варіант більше. Нема заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. Про створення мультидисципліні-, мультидисциплінарної команди в комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Чорткова. З числа працівників, я так розумію, від їхнього терцентру. Нема заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. дев'ятнадцяте. Про затвердження маршруту дитини на випадок втрати батьківського піклування в Чортківській міській територіальній громаді. Немає заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Далі питання публічне чи не публічне?
Е, Це ні, це вже закриті таблички, персональні дані.
Персональні дані.
Тут воно написано чітко, чорним по білому. Припинити фінансування. Дякую всім за онлайн. Далі питання, які стосуються персональних даних.